Благословенного, чудового, трошки туманного і дощового дня понеділка. Ну, але таки має бути, бо такий період. Сьогодні вчимося Слова Божого на новий тиждень, і саме нині буде книга Товита, четверта глава. Недавно перечитував собі. Так мене вразили ці два, два вірші, навіть не один, а два. <clears throat> Коли Товит навчає свого сина, власне, як він має робити милостиню, або інакше, з чого має робити милостиню. Він каже: роби милостиню з того, що маєш, а коли милостиню робиш, то око твоє нехай не буде скупим. Не відвертай свого лиця від усякого бідного, і від обличчя Боже не відвернеться від тебе. І другий вірш. Милостиню роби згідно того, що маєш. Коли в тебе є достатків повно, роби з них, а коли мало маєш, то не бійся й з того дати. Бо <laughs> купа разів я чую таку, таку відговорку. Як у тебе з милостинею? Та не дуже, у мене щось тепер слабі заробітки, я щось тепер не дуже маюся. Та слухайте, суть не в тому, і це дуже чудова підказка. Роби милостиню з того, що маєш. Ні, це таке файне е, прислів'я українське, що немає такого кус- кусня хліба, яким не можна поділитися. Тому не чекайте, поки станете мільярдерами чи мільйонерами. Не, не в цьому суть. Суть є не в, не у масштабах милостині, яку ти робиш, а суть є у масштабах любові. Пам'ятаєте, любов все масштабує зовсім інакше, не так, як ми звикли. І тому давайте не будемо відго- шукати якихось відговорок, але шукаємо краще не відговорки, а тих, кому можемо допомогти. Тих, для кого можемо стати корисними, для кого можемо стати благословінням. І тому нехай це стане для нас таким класним принципом для милостині. Як треба робити милостиню? Ну, коли маєш багато з чого дати, тоді даєш з багато чого. А коли дуже мало маєш чого дати, тоді даєш дуже мало чого, але даєш. Бо це важливо. Егоїзм, який, яку викликає гріховність, яку викликає гріх, завжди закрита на мені, для мене, моє. І навпаки, любов завжди для тебе, для іншого. Тому вчіться любити, коли маєте ресурси великі, великими ресурсами, а коли маєте ресурси маленькі, маленькими ресурсами, і точно будете мати благословіння. Тому цей тиждень проголошується тижнем такої милостині. Шукайте когось, для кого можете зробити милостиню. Якщо маєте мало часу, то з мало часу уділіть для інших у любові. Якщо більше, то з більше. Якщо маєте мало таланту, то, то з мало. Якщо з багато таланту, то великим талантом служіть для інших. І так само про ресурси, і так само про все. Робіть милостиню і будете мати ще більше благословіння. Но ще, ще навіть станете руками самого Бога. Прикольно. Майтеся файно, мир вам! І я пішов робити якусь милостиню.